І сьогодні ж, 14 листопада, прогуляємося біля школи 7 Павликової і моєї. Дерева пообрізали, листя ще не згребли. Побудували офісний центр тут, прибудували. Так, школа квадратна, прямі кути, як і було. Тут мені щось здавалося, що більша відстань від заборчика до кутка школи. Там десь у них дах біг, 2 роки не могли зробити. Зараз подивимося, чи зроблено. Ні, ще щось латають. Ну то далі то молодший корпус молодших класів. Ще там щось на даху ліплять. Отут кусочок вроді би десь був недороблений, але виділили грошики вже. Вже будуть робити. Утеплили, навірно, мінватою чи пінопластом вікна металопластикові у всіх. Баскетбольні кольця вон далі на площадці. Діти не граються чогось, хоча температура плюсова. Якби це в Томпсоні, тут би було море народу при такій температурі. Тут тихенько, стій небезпечно для життя, ведуться будівельні роботи. Гласить надпис на заборі. Так, стадіон. Стадіон отличний. Все культурно. На стадіоні теж нікого немає. Спортсмени не з'являються на тренування. Хоча ще можна було б. Ну, що ще тут красота. Осінь така гарна. Так, а он він дах теж розкритий. Вон там далі. Тут ще добудовують. Так, тут он ще ліса стоять в куточку. От така сьома школа міста Броварів з її стадіоном, старшим і молодшим корпусом. Знаходиться вона в центрі міста. По вулиці Гагаріна, я так думаю, номер 23.
Тут от така картинка осіння з опавшим листям. Сьогодні сирувато. О, а що, я тут не вийду? Замурували. Даже дирку мені не стали. Треба йти назад. А, воно виходить, я зайшов в обгорожене все. Тут не передбачено шастать. Треба вертатися назад. Йду назад. Добре. А отам, за тим будинком, вулиця Незалежності і через дорогу Незалежності 3, квартира 96, де ми обітали з 1976 року.